Зима – це нелегке випробування для будь-якого авто. Низька температура, опади та слизька дорога. Це ніяк не сприяє якості їзди. При цьому ще й погіршує стан транспортного засобу. Аби максимально уникнути всіх незручностей, спеціалісти радять серйозно підійти до питання підготовки машини до негоди. Найперше, що треба зробити – перевзути авто у зимову гуму.
Резина должна соответствовать сезону. Это, ну, в первую очередь, должна соответствовать сезону и дорожным условиям. Это уменьшает тормозной путь, увеличивает срок службы резины и влияет на управление автомобиля. Это важно для безопасности как автовладельца, так и пешеходов и вообще всех окружающих.
Фахівці також радять переконатися у справності обігрівача, протестувати масло, замінити щітки склоочисника і склоомивача. І це ще не все.
В первую очередь поменять охлаждающую жидкость для того, чтобы в сильные морозы не замерзла жидкость в двигателе, поменять омыватель, жидкость для омывателя на зимнюю. Ну и, в принципе, основные моменты это.
Не зайвим буде також мати засіб, який допомагає розморозити замок дверей, а ще скрибок зі щіткою для прибирання снігу. Не завадить і лопата, якщо авто загрузне в снігових заметах.
Також у цей період керування автомобілем вимагає більшої зосередженості та вміння діяти у небезпечних ситуаціях. Необхідно обирати безпечну швидкість руху, збільшувати дистанцію з транспортом, що рухається попереду, і відмовитися від небезпечних маневрів.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко, Вадим Діденко. Цей день.